Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на новому випуску по карпаркінгу. З вами, як завжди, я Archi, ну а ми починаємо. Ну а в цьому відео у нас порівняння сервера мажорів і сервера новачков. Тобто зараз я вам розкажу, як це все буде відбуватися. І так, поїхали. Ми зайдемо на один і той же сервер з двох різних аккаунтів. На одному аккаунті у мене буде 25 мільйонів, а на другому аккаунті 816 тисяч. І ми подивимося, чи є вініли на серверах новачків, чи, наприклад, продають ці вініли дешевше. Та подивимося різницю в цінах між сервером мажорів, сервером новачків, і подивимося, чи взагалі ця різниця між цими серверами є. Ну і перший у нас буде сервер новачків, український сервер. Зараз ми на нього зайдемо, подивимося все, як це там, і будемо робити свої висновки по серверу новачків. Так, я вирішив поганятися з якимось челіком на Мерседесі, і я так зрозумів, виграю його чи ні. Подивимося зараз. І так, давай. І так, я, походу, виграв цю гонку. Да, я виграв цю гонку. Так, ну добре, в принципі, тоді продовжуємо далі. Трішки вичекаємо, попробуємо щось купити на цьому сервері. До речі, ось дивіться, який класна Бентлі під'їхала, дуже красивий вінільчик. На ній ще другий автобус з'явився. Ну, я б сказав так, сервер новачків зовсім не сервер новачків. Тут дуже багато класних і дорогих машин, але зараз ми попробуємо, у нас бюджет 821 тисяча, щось купити на цей бюджет. Насправді на авторинку я вже хвилин 10 і насправді мало за цей час що з'явилося, помінялося то багато чого, але з'явилося мало чого. У нас є тільки така дішманська машина за 5 тисяч, ну давайте по приколу купимо, чоб ні. У нас же задача була щось купити. Так, ось у нас на продажі появилась беха така за 350 тисяч, але за неї це трішки дорого, і в принципі в мене така беха вже є, тому я її не буду брати, напевно. Так, мені знову запропонували гоночку з ось такою бешкою, і зараз ми пробуємо її виграти. Але я сумніваюсь, тому що беха доволі бистра, це я її знаю. Я їздив на ній і, в принципі, вона доволі бистра, але ми виграємо і, в принципі, дуже класно виграємо. І так, давай, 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 виграємо. А, стоп, у нас дистанція велика. Так, тоді зараз подивимось. Подивимося зараз, що буде. І, в принципі, ну, все одно я виграв. Так, все рівно я виграв. Щось мені кажеться, мій Нісанчик надто бистрий, тому що, ну, виграє майже всіх підряд. І зараз я подивлюсь, скільки в ньому сил, тому що щось має підозра, що він не стоковий, цей Нісанчик. А тим часом мене чомусь кікнуло із сервера. Ну, да ладно, в принципі. Ось на цьому, в принципі, завершується тест нашого сервера для новачків і переходимо до сервера для мажорів.
Друзі, до нового року залишилось менше місяця, а в нас до сих пір немає 1000 підписників на каналі. Давайте виправимо цю ситуацію, та якщо ми доб'ємо до нового року 1000 підписників, я розіграю дуже багато тачок, зроблю самий масштабний розіграш на каналі в карпаркінгу. Ну а зараз ми зайдемо на мажорський сервер карпаркінгу. Я вже на своєму основному мажорському аккаунту, і зараз ми з нього будемо заходити на мажорський сервер. І так, погнали, залітаємо на сам сервер і будемо дивитися, що там є. Так, я в принципі вже на сервері, зараз ми летимо на авторинок, щоб подивитися, що там є, і може щось собі навіть прикупити. Хоча на мажорському сервері навряд чи я собі щось прикуплю, тому що ціни на вініли тут стартують від 30 мільйонів. Ну, в принципі, мажорський сервер є мажорський сервер. Ось донатну машину продають за 15 мільйонів, хоча її ціна, ну, максимум 5 мільйонів. Але, в принципі, для мажорського сервера це норм ціна. Я її купляти не буду, тому що вона в мене є, і такі великі гроші тратить безсмислено. Далі у нас є два автобуси такі, які не продаються. Херсон, Київ, Одеса написано на них. В принципі, прикольно. І ось така машинка є за 11 мільйонів. Я не шарю, що це за машинка, тому, напевно, брати її не буду, але виглядає вона класно. О, до речі, нам хтось гоночку кидає. Давайте, в принципі, і тут поганяємося з кимось. І так, погнали. Так, вибираю 5000 метрів з гольфом таким ось. Сила у нас однакова, тому має вийти щось цікаве. Так, зараз глянемо. І гольф. Ну, гольф робить мене, в принципі, дуже легко. Ну, без шансів тут. Просто без шансів гольф уділав мене. Так, ну у нас тут їздить дуже багато цікавих вінільчиків, але мало хто їх продає. Так, цей вінільчик я замажу, таке на ютубі не можна показувати. Також є ось така Honda Civic, дуже класна теж вінільчик. Є ось така теж Honda, начебто, чи Mitsubishi Lancer, в вінілі не зрозумію, що це таке. Дуже багато класних вінілів, але от купити з них мало що можна, на жаль. Ну, мажорський сервер є мажорський сервер. Ось такий, до речі, ще Volkswagen під'їхав, прикольненький, але він дешевий. М8, ну, коротше, машин є дорогих досить багато, тут мажорський сервер. В принципі, такий повинен бути. Ой, я вилетів за карту. Ну, в принципі, більше тут немає чого дивитися на цьому сервері. Тому, в принципі, будемо на цьому завершувати. Ну, а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився його до кінця. Ставимо лайки, підписуємось на канал, підписуємось на телеграм-канал, посилання буде в описі цього відео. І також не забуваємо, що до нового року залишилося чуть більше, ніж один місяць, і нам треба добити 1000 підписників, тоді я проведу наймасштабніший розіграш у себе на каналі по вінілам. І я надіюся на вас, всім бажаю удачі і всім пока.